Я їх мало не спіймав,
Трошки не вдалося.
Але тато відказав:
Це тобі здалося.
Ловити їх не можуть
радари будь-які.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Будильник.
Знову не задзвонив. Нолику, ходімо лагодити будильник. Сімко, буди Дім Дімича.
Дім Дімичу, вставай! Дім Дімичу! Ну ти ж до школи запізнишся! Дім Дімичу! Ну вставай уже! Ех! Оце так річ! А де тут батарейка?
Це старовинний механічний будильник. Він працює не на батарейці, а на пружині.
Як це?
Люди цю пружину закручують, а потім вона повільно розкручується і прокручує шестерні та стрілки.
А? Що?
Будильник зламався, біжімо вмиватися.
Дім Дімичу, ти що, лиш щойно встав?
Тату, в мене будильник зламався.
Все зрозуміло. Перо в шестерні потрапило. Нолику, допомагай!
Татусе, що це?
Схоже на землетрус.
І правда зламався. Давно час цей мотлох викинути. Дім Дімичу, я пішов. Не запізнися до школи.
Гаразд.
Де це ми?
У сміттєвому відрі.
І що з нами буде?
Бачиш, Нолику? Люди безжалісно викидають несправні речі. Навіть ті прилади, які ще можна полагодити, часто потрапляють у смітник. А сміття відвозять у моторошне, згубне місце на звалище. Якщо у викинутому приладі випадково виявиться фіксик, йому загрожує велика небезпека. Мого дядька одного разу викинули на звалище разом зі старим телевізором. Він ледве встиг вискочити з-під гусениць бульдозера і дивом не потрапив на сміттєспалювальний завод. Він потім декілька місяців вештався величезним звалищем, намагався щось лагодити. Ех, зовсім здичавів.
Добре, що його знайшли фіксики-рятівники і повернули додому. Не хочу тебе лякати, але ми ризикуємо потрапити на звалище.
Тату, я боюся. Ой, а куди будильник подівся?
Може, його мій тато забрав у ремонт віднести?
Але ж там Нолик і татус.
Зараз іще трохи.
Не хочу на звалище.
Не хнич, вихід лише один. Треба полагодити будильник.
А як?
У будильнику, крім головної пружини, є ще одна. Ця друга пружина стоїть на гальмах і чекає. Коли маленька стрілка доходить до години, на яку встановлено будильник, пружина зіскакує з гальм і починає крутити шестерінки, а ті пускають у хід молоточок, який часто-часто б'є по чашці дзвінка. Ось звідки береться дзвін.
А, отже, це перо заважає шестерінкам крутитися і не дає молоточку дзвонити.
Точно? Я розкачуватиму колесо, а ти тягни. І раз, і два, і три.
Тидиш!
Сімко, здається, дзвонить мій будильник.
Біжи на звук швидше.
Ага, хтось вимкнув дзвоник.
Ой, і землетрус знову почався. Нолику, Ноличку. Я тут! Нолику. Ми годинник полагодили. А що з ним було? Перо в шестерінках застрягло. І звідки воно там взялося?
Ой, це напевно через те, що я будильник під подушку сунув, щоб спати не заважав.
Так, отже, через те, що дехто не любить вставати вранці, ми ледь на звалище не потрапили. До речі, якщо цей дехто не поквапиться, він до школи запізниться.
Ой, правда.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.